Впевнена, що ви вже неодноразово чули про метод здорової тарілки. Це доволі непоганий та ефективний спосіб харчування, який допоможе сформувати здорові харчові звички та ефективен для зниження ваги. Тому у цьому відео я покажу вам приклад меню на 3 дні за цим методом. Мене звати Оля, я нутриціолог. У мене на каналі вже є окреме відео про метод тарілки, про його принципи та також є невеликі приклади. Тому, якщо вам цікаво, ви ще не бачили це відео, раджу переглянути його після просмотру цього відео. Ну а перш ніж ми почнемо, нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, та обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, на сніданок першого дня у нас будуть спочатку варені яйця. Їх варимо зручним для вас способом, далі кладемо у холодну воду на декілька хвилин, щоб легко можна було зняти шкарлупу. На сухій сковорідці я підсушила 2 скибочки хлібу, разом це 50 грамів. Хліб беремо цільнозерновий або житній. Змащуємо сиром фета або іншим сиром, та також я ще беру половинку авокадо як додаткове джерело корисних жирів. В ідеалі для жінок має використовуватися тарілка діаметром 23, максимум 25 см. Я взяла тарілку трохи більше, бо мені здається незручним, коли тарілка наповнена їжею повністю і їжа буквально вивалюється з нею. Зараз для прикладу я переклала усю цю порцію в тарілку діаметром 22 см, як бачите, воно все вміщається, але їсти буде не дуже зручно. Для обіду я буду використовувати запечену курку, яку я ще приготувала вчора з вечора, одразу у великій кількості, щоб мені її вистачило на наступні 3 дні. На гарнір приготую булгур, теж у великій кількості, щоб його хватило мені на 2 дні, і також, я думаю, його, окрім мене, буде їсти моя родина. Варю у підсоленій воді, як вказано у інструкції. У готовий булгур додаю трохи вершкового масла і нагадую вам, що у невеликій кількості воно не завадить схудненню. І боятися його не треба. Далі приготую салатик, для цього беру капусту, її нарізаю кубиками. До речі, салат зараз одразу приготую так, щоб він був в мене і на обід, і на вечерю. До капусти додаю огірок, у мене один великий, нарізаю його кубиками. Взагалі салат може бути з будь-яких овочів, вони зазвичай взаємозамінні, тому тут ви можете обирати на свій смак і в залежності від сезону, що у вас зараз доступно. Заправляю оливковою олією, додаю одразу 2 столові ложки, так як це в мене на 2 порції.
Також додала трохи солі та перцю. Ну а тепер збираємо нашу тарілочку. Чверть у нас займає курка, чверть вуглеводи у вигляді булгуру та половину тарілки салатик. Зверху додала ще трохи насіння гарбуза, щоб трохи збільшити калорійність і додати корисних жирів. На вечерю буду запікати рибу, знову ж таки у кількості, щоб вистачило і на завтра. У мене тут два шматочки, їх я посипаю сіллю та спеціями для риби. Спеції обираємо натуральні, без солі, цукру та підсилювачів смаку у складі. Змащуємо та буду запікати у аерогрилі, можна так само запекти у духовці. Випікатися вона буде 20 хвилин при температурі 180 градусів. На гарнір зварила трохи кіноа. У сухому вигляді я взяла приблизно 30 грамів. Ось риба вже готова. Розрізаю її навпіл, щоб наглядно було видно, як вона займає чверть тарілки. У готовому вигляді я взяла 100 грамів кіноа, ну і решта це у нас салатик. Риба і так сама по собі доволі жирна, тому додатково жири ми вже не додаємо. А якщо б навпаки риба була білою, нежирною, то треба було б додати авокадо або інші корисні жири.
Ці три прийоми їжі разом містять у собі 1350 кілокалорій. Я спеціально залишила 150-200 кілокалорій про запас, якщо протягом дня захочеться попити каву декілька разів, додати якийсь невеликий перекус у вигляді фрукту, наприклад, або дещо інше. Сам по собі метод тарілки не передбачає підрахунок калорій. У цьому є його перевага, бо не треба нічого зважувати та рахувати. Але у цьому також є і невеликий недолік, тому що усі ми різні, у нас різна добова норма калорій, і харчуючись таким чином, можна інколи не добрати до своєї норми або навпаки з'їсти забагато. А якщо ви хочете бути впевненими, що ви харчуєтесь на свою добову норму калорій, але при цьому у вас немає часу робити підрахунки самостійно, ви завжди можете придбати готове меню на моєму сайті olyapins.com. Там ви знайдете багато різних раціонів на свій смак, як з рецептами, так і більш спрощені варіанти для тих, у кого бракує часу на приготування їжі. На найпопулярніші меню зараз якраз діють знижки, отже, кому цікаво, залишаю для вас посилання у описі під відео.
На наступний сніданок хочу показати вам, як можна зробити солодку страву за методом тарілки. Тут в мене насіння чіа, 2 столові ложки замочені у 100 грамах грецького йогурту, залишила на ніч, а вони у нас будуть у якості вуглеводів. Кисломолочний сир як джерело білку і решта тарілки – це фрукти. Загальна кількість їх приблизно 300 грамів, тут в мене ківі, полуниця та хурма.
Також додаємо горішки як джерело жирів. Та одну чайну ложку я додала кокосової згущенки, яка у нас йде без цукру, просто для смаку. Можна також було ще додати одну чайну ложку меду. На обід у нас буде риба, яку ми приготували ще вчора. На гарнір до неї готую макарони. Тут у мене було 50 грамів спагетті у сухому вигляді, але вони сильно розтікаються по тарілці, тому здається, що надто багато. І тепер готую ще звичайний овочевий салатик: перець, помідор, цибуля та оливкова олія. До макарон я також додала одну чайну ложку вершкового масла. Тут, знову ж таки, якщо рибу берете білу, то можна додати до макаронів сир, наприклад, як джерело жирів. На вечерю, знову ж таки, готую салатик, на цей раз інший, хоча можна було і той приготувати одразу у великій кількості, одразу на два прийоми їжі. У якості білків у нас тут запечена курка і у якості вуглеводів булгур, який ми приготували ще вчора. До речі, якщо вам не подобається їсти вчорашню їжу, не обов'язково повторювати за мною, ви можете просто готувати кожного дня інше. Ну а на сніданок наступного дня я відварюю спочатку вівсянку. У сухому вигляді я взяла її 40 грамів. Далі розігріваю сковорідку, 1 чайна ложка масла гхі та обсмажую 2 перемішаних яйця, щоб зробити яєчню скрембл, свою улюблену. Ну а тепер збираємо це все на тарілочці за нашим методом тарілки. Додала трохи пармезану і тепер залишилося решту тарілки наповнити овочами. На обід у нас знову ж таки запечена курка, на цей раз у якості гарніру рис. І я ще протушкувала заморожені овочі. В ідеалі просто можна перемішати рис з овочами, ну так як мені треба показати вам наглядно метод тарілки, я це зробила так. Хоча усю цю страву можна перемішати разом, буде так, мені здається, трохи смачніше. Ну а на вечерю буду готувати з заморожених овочів. Тут в мене половина цибулі, її я тонко нарізала, також замочила у воді перець і помідор, щоб вони розморозились. Тепер їх можна зручно нарізати. Нарізаю невеликими шматочками, знімаю з томату шкірку і далі нарізаю кубиками. Розігріваю сковорідку, одну чайну ложку масла гхі розтаплюємо і починаємо обсмажувати спочатку цибулю, приблизно 1 хвилину до м'якості, а далі додаю інші овочі. Додаю різні спеції, наприклад, копчену паприку, сіль та готую під закритою кришкою до готовності. Далі я додаю варену квасолю, її тут в готовому вигляді 150 грамів, і ще додаю смажений на сухій сковорідці сир тофу, його тут 100 грам. І ось така вечеря у нас вийшла.
Друзі, на сьогодні це все. З вами була Оля, і я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, буду рада побачити ваші вподобайки під цим відео, а ще підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну, а ми з вами побачимося у наступних роликах.